Цей кристал, він лікує його.
Вшиваємося звідси!
Ох, тікати немає куди.
Тоді будемо битися. Треба дістатися до кристалу та знищити його.
І як же нам туди дістатися?
У мене вовна! У мене тони її.
Ми відволічимо дракона знизу, а ви йдіть!
Так, гайда! Я пробив непробивні стіни! Пробиватиму знову і знову!
Так, саме час бути дуже обережним, інакше нам... Ні!
Ха! Ха-ха, дідько, ха-ха, хвацько!
Дідько Фарт, годі шмаляти по всьому.
Пробач, змію. Гадаю, що мій план мав вибухові наслідки.
Треба допомогти їм. Пішли!
Ну, Фарте, ти ж у нас снайпер, лише знов поціль покидьку в макіту. Трясся, як це вчасно, стрілка тьма! А! А!
Вмирай.
Ну, блін. <laughs> Це досить кумедно. <laughs>
Добре стріляєш.
Але живий він досі, правда ж?
Чекаємо. Ще трохи. Трохи. Вогонь! Він помер?
Так.
Ще не вмерла Україна!
Ха. А я вже вирішив, що нам капці.
Гей, там, там щось з'явилося знизу. Можливо, це наш шлях назад.
Ось тобі, чортяка! Ха-ха!
О, хлопаки, це було щось психоделічне.
Знаю. Клянусь, я відчув собі світло.
Немов я оце прокинувся, і я є любов.
Щось дивне коїться в цій грі.
Хлопці, скриня.
О, Боже!
З цього я зможу зробити нам зброю і броню, от лишень знайду верстат.
Що ж, я до Морфей, ти допоміг нам, як і обіцяв. Красно дякую.
Так, добра робота, друже. А тепер ходімо, мені потрібна корона Стімбефа.
Як не прикро це, залишаю я вас.
Що? Чому?
Ех, тут був занадто довго я, і мене покарано. Але знаю, на що спроможні ви, друзі. Тож щасти. І запам'ятайте, іноді, щоб кривдника перемогти, треба припинити грати у гру його. Ось, тримай.
Супер! Дякую.
Дуже добре, друзі мої.
Він був файним хлопцем. От тільки з ним нас кілька разів ледь не вбили.
Так, <laughs> ха-ха, справді, до біса. Треба йти далі.
Фарте, стривай! А де це ми?